Розділ 9. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи. Тут деякі з книжників заговорили між собою. Він Бога зневажає. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше сказати, прощаються твої гріхи, чи сказати, встань і ходи, та щоб ви знали, що син людський має на землі владу прощати гріхи, тоді каже паралізованому: Встань, візьми свою постіль і йди додому. Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: Іди за мною. Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками? Він же, почувши, відповів: Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Тоді підходять до нього учні Івана і кажуть чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі і діра стане ще більша, і не вливають молодого вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться і вино розілється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки і те і інше зберігається. Коли він це казав їм, підійшов один начальник, поклонився і сказав йому Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка нездужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус, же, обернувшись і побачивши її, сказав Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла. І жінка була оздоровлена тією ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши супілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить. Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали Помилуй нас, Сину Давидів. Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: Чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли йому так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши, Нехай вам станеться за вашою вірою. І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм Глядіть, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого, коли був вигнаний біс, німи заговорив. І здивувалися, люди, перемовляючись, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили то князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, Він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: Жнива великі, а женців мало. Тож благайте господаря, жнив щоби послав робітників на свої жнива.